Зараз я трохи розповім, як ми здійснюємо прокладку кабельних ліній. Отже, тут ми бачимо систему безперебійного живлення з фотомодулями, і тут в цій системі використовується як напруга постійного струму, так і напруга змінного струму. Кабельні лінії ми розмежовуємо в різні лотки і робимо це наступним чином. Отже, для початку кожна металева частина повинна бути заземлена. Ну, так нам ПУЕ заповідає, що всі металеві з'єднання, які в нормальному стані не знаходяться під напругою, мають бути заземлені. Тут заземлення додаткове з самого інвертора і заземлення лотків. Це у нас кабель напруги змінного струму. В окремому лотку йде кабель фотомодулів. Ось таким чином у нас кабелі заходять через міжпанельне перекриття.